Всім доброго здоров'я! Мене звати Остап Вакулюк і традиційно в п'ятницю о 12:15 у нас тут live-концерт наживо. Приходять дуже гарні музиканти, грають свою неймовірну музику і теж встигаємо з ними поговорити про їхнє життя, про творчість, про плани. Я нагадаю, що також цей ефір ви можете і побачити. Підписуйтесь на наш YouTube канал, там є зараз пряма трансляція. Пишіть теж ваші коментарі, кого б ви хотіли побачити, хто його знає, може якраз це все вдасться і прийде до нас якийсь потужний колектив з-за океану, хоча в нас не бракує і своїх гарних ансамблів. Також робіть це і на нашому інстаграмі, там також є ефір, на Тіктоці, лайкайте, пишіть ваші коментарі, і на нашому сайті FM Галичина теж є трансляція, заходьте туди, там багато цікавого. А сьогоднішні мої гості то дуже файні гості, і от аби не зрадити такої інтриги, не буду казати хто, мабуть, якщо ви бачите трансляцію, то вже бачите знайомі обличчя, але все це сьогодні звучатиме по-новому. Сьогодні в мене в гостях ансамбль, гурт, бенд. Хтось любить слово проєкт, я не дуже, але зараз запитаємось наших гостей, як краще їх називати, але от називаються вони так – Карач. Що ж це таке, як його слухати і як його сприймати? Хлопці, вітаю вас на FM Галичина.
Привіт, Остапе, ми тебе чуємо і навіть трошки бачимо. Вітаємо всіх слухачів і глядачів FM Галичина. Мене звати Зіновій Карач, саме тому цей проєкт «Любиш ти чи не любиш то слово», будемо використовувати його.
Любиш ти чи ні?
Мій проєкт сьогодні ми хочемо презентувати, який ми будемо вперше виводити на люди 14 лютого. Зі мною частина цього проєкту. Богдан Либар на піаніно, Бодя Мовчан на барабанах, Олег Суханов сьогодні на басу, взагалі в проєкті гратиме на гітарі, також з нами ще Петро Балох, Ігор Хомин і Михайло Лундін з братів Гадюкіних, але то все я розповім вже пізніше.
Ну, слухай, то от у вас така збалансований склад, така трішки свіжа молода кров і така важка артилерія, такий досвід.
Та молода команда, як я кажу.
<laughs> Наша...
Я і моя молода команда.
Слухай, то от хочеться вже почути, як воно звучатиме тепер, бо я знаю, що сьогодні це в нас ексклюзивна прем'єра. Ви раніше ніде не грали, і це сьогодні вперше.
Ну, в такому складі ми не виступали, звісно. Ну, одразу попереджу тих, хто зараз каже, та це було вже. Справді, річ в тому, що зараз мій творчий шлях більше пов'язаний з гуртом Фіджі Бенд, де основним інструментом є кнопковий акордеон або ж баян, і це все відправляє нас більше до музики ретро періоду 30-х, 50-х років. А колись, якщо ви пам'ятаєте, із гуртом «Вшистко» ми записали цілу платівку, де ми торкнулися трошечки більше музики кінця 60-х років, 70-х, 80-х. Словом, там солюючий основний опорний інструмент фортепіано. І, власне, до цього звучання частково ми трошечки повернемось на концерті 14 лютого. Тобто Тобто, звісно, окрім того, що ми будемо грати музику, яка, сподіваюся, вперше, можливо, кимось почується з мого рота, ми, звісно, пограємо трошечки і класики. І, власне, само собою, я хотів би сьогодні представити вам одну з найулюбленіших пісень періоду реставрації української музики. Це «Намалюй мені ніч», в тому звичнішому для львів'ян звучанні, як воно було раніше. Отже, «Намалюй мені ніч», Скорик і Петренко. З неї ми і розпочнемо. Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найдивніші слова, найпалкіші слова. В гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розсіва. А сама ти яка, вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть, вирушають Путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Браво, браво, браво! Я знаю, що пісня, <laughs> пісня 60-х років, але в мене якісь такі от відчуття, ніби я відправився в якийсь такий довоєнний Львів.
Merci beaucoup.
Я маю на увазі зараз міжвоєнний, та, цей період називається історично. Але от як ти вже згадував, Зіновію, що теж в цьому проєкті «Карач» робитимеш більший акцент на сучасну музику.
Так. Я маю на увазі, що оця от джазова складова, така легка, з таким бум-бум-бум, з оцим от,
Свінгом трошки таким.
да, басом, з цим піаніном. Це буде частина буквально, може, 3-4 треки. Решта все це буде більше, якщо говорити про кавера, то це буде декілька каверів на пісні, зокрема, Левка Дутківського, і це більше фанкі, диско, вже така, знаєш, то, що називається вусата музика зараз.
Така заокеанська, та, що розвалила СССР.
Це ну, та, що, да, та, що розвалила СССР, абсолютно вірно. Ну, і що важливо, ми будемо вкраплювати в це все, врешті-решт, мої авторські треки, чому я безмежно радію і за що я безмежно хвилююсь.
Відчуваю, що ти дозрів до цього, та, щоб нарешті писати свої треки і ними ділитися.
Хочеться вірити, що це відчуття правдиве.
І я знаю, що наступна пісня то буде твоя авторська. От трішки розкажи нам про неї.
Ну, це невеличка замальовка. Дивіться, річ в тому, що пісні пишуться дуже різні, оскільки музику я слухаю дуже різно в силу своєї роботи, в тому числі, та й в силу того, що я люблю різну музику. Тож ми будемо грати деякі пісні, які, ну, хочеться вірити, десь схожі на acid jazz, якусь інді-музику, але при цьому всьому пишуться і звичайні під гітарку пісні, які я теж там 2-3 штуки представлю. Ймовірно, вони знайдуть свою реалізацію саме з Баянчиком, з Павлом Гільченком і з Фіджі Бенд, яких я дуже люблю. Можливо, такі пісні, як ця, зокрема, залишаться просто в акустичному виконанні. Чому в неї нема і не буде, ймовірно, великого музичного аранжування? Бо все-таки це така більш бардівська пісня, в якій хотілося б зосередитися більше на сенсах, ніж на якомусь груві. Тож та пісня, яку я зараз виконую, це такий собі вальс про тривалість років, плин часу і про те, як важливо жити днем сьогоднішнім, важливо жити добре, тому що потім повернути час назад вже не вийде. Така от пісня.
Ну що ж, послухаємо тоді пісню від проєкту «Карач».
Як паде зоря у срібні моря, за обрій умить відліта. І так мої роки легесеньким кроком в безодню крокують з моста. А роси в траві щоранку нові, то тутка, то тамка блищать. А люди, мов листя, втрачають свій блиск і приходить пора опадать. Я біжу, я біжу і буває втрапляю в калюжу. Сивина на чолі моїм тужить, молодість проліта. Я жию і біжу, часом впевнено, часом не дуже. За роками, що втрачені тужу, бо не можу роки вертать.
І це був Зіновій Карач у проєкті «Карач». Сьогодні ви послухали прем'єру його авторської пісні.
Боже, слухай, а погодься, звучить, що так ніби доріс. Зіновій Карач в проєкті Карач. Ну круто, сам собі проєкт.
То звучить взагалі дуже потужно, так. А хто як не ми?
<laughs> А вже ж.
Ну от треба самому робити все і робити так, як того хочеш, а не постійно чекати, і хтось тобі скаже нарешті, прийди до мене, зіграй, а воно все одно буде.
Ну і тим більше живемо в такий час, що невідомо, хто прийде і хто що скаже.
Я собі одразу задав такі рядки. Час розплати настав, якось так. От щось там було слово «прийде», але зараз воно мені загубилося. <laughs> Зіновій, зараз ми перервемося, і ви, дорогі музиканти проєкту «Карач», пробачте, мушу тут завжди розставляти правильні...
А я тобі казав, що слово проєкт тобі доведеться тепер полюбити.
Добре, нехай буде розставляти акценти. Ми зараз перервемося на коротеньку паузу. Ви також, дорогі радіослухачі, не перемикайте. Пауза справді буде дуже коротка, а потім повернемося, бо буде в нас ще багато гарної музики і буде музика з таким от трішки, з легендарним музикантом, учасником гурту «Брати Гадюкіни», це я вам так заанонсую. Він також буде в прямому ефірі, тому не перемикайте. Коротенька пауза і повернемося до вас. Як я вам і обіцяв, пауза була дуже коротка, не знаю, чи музиканти встигли хоч щось за цей час зробити, принаймні встигли, мабуть, перезирнутися між собою. Я нагадаю, у нас сьогодні в прямому ефірі проєкт «Карач», і от можете також це дивитися, побачити, не тільки почути, на нашому YouTube-каналі, на Інстаграмі, на Тіктоці і на нашому сайті. Пишіть ваші коментарі, вподобайки, побажання, враження. Хлопці, от бачу, що вас стало тепер вже більше і приєдналася до вас...
Та, до нашої молодої команди приєдналася легенда вже не молодої, але дуже досвідченої, назвемо це так, дуже енергійної команди. Міша Лузя, брати Гадюкіни, 100% гад з нами сьогодні. І,
Воу-воу-воу!
Дякую, добрий вечір.
власне, мусимо подякувати за те, що Мішаня з нами буде і на концерті 14 лютого.
<laughs>
Для нас це теж велика честь. Ну і, власне, таким чином ми хочемо провести ще трошки тяглости української музики, щоб, ну от, що в Карача не забереш, неважливо, чи то проєкт із Фіджі, чи це власний двіж. Я завжди прагнув все-таки показати глядачеві тяглість української традиції і традиції української естрадної, в цьому випадку української рокової музики, тому що яким би романтичним я не здавався, он у мене два кульчики в вухах, татухи, всі діла, так що люблю я рок-н-рол, друзі, і брати Гадюкіни, звісно, для мене це важливий гурт, і я маю честь знати Михайла і виступити з ним разом, і мати підтримку і такий саппорт, тож дякую при нагоді.
Дякую. Дякую за.
Пане Михайле, зараз маю до вас питання, але вже так Зіновій почав про концерти говорити.
Так.
Ще знаю, Зіновій, що маєш 21 лютого теж концерт з Мар'яною Савкою, так?
Та, але то не до Михайла питання.
Я знаю, то до тебе ще. Я так, щоб пан Михайло
А, ну давай.
Так.
не образився, що ми його не зачіпаємо, я маю до нього питання. Ще Зіновію за цей концерт згадай, бо щоб вже ми цю тему закрили.
Так. Добре, <laughs> 21 лютого, ну, це вже проєкт Мар'яни Савки, в неї день народження 21-го, якщо я не помиляюся. Ну, принаймні, 21-го вона завжди влаштовує святкування. Ми не дуже були знайомі до поточного року, ми познайомилися на її проєкті «Земля поетів». Це для мене велика честь бути запрошеним на таку імпрезу. Там ми будемо, звісно ж, читати вірші Мар'яни Савки, співати пісні Мар'яни Савки і пісні на вірші Мар'яни Савки. Називається цей весь проєкт «Ніжно майже пошепки». І з цієї назви, я думаю, можна зрозуміти, в якому ключі все це відбуватиметься. Тож 21 числа, де, я не буду казати, просто загугліть, будь ласка, бо як скажу де, скажуть, що була реклама.
<laughs> Я лише для реклами додам, що я також там буду, я буду на різних перкусійних інструментах вам підстукувати.
Тутум.
Десь так, постараюся. І от теж цей такий вечір, концерт має таку теж складову волонтерську, там от будуть збирати на потреби 225-ї окремої бригади, і от вхід такий донат 300 гривень, тому це такий гарний спосіб, нагода поєднати приємне з корисним.
Угу.
Але тому от повернімося вже до вас, хлопці, до того, що ви нас зараз тут в прямому ефірі і маєте такого гарного учасника гурту, який до вас приєднався, Михайла Лундіна, або як його краще знають, Лузя.
Абсолютно.
Можна так до вас звертатись, пане Міша?
Можна, можна.
Супер. Скажіть, пане Михайло, щоб ми довго не тягнули, як вам працюється в тій новій банді і як ви знаходите спільну мову?
Дуже файно, дуже добре, дуже комфортно і дуже талановиті хлопці. А Зеника Карача нас взагалі зв'язує більше, ніж робота.
То люкс. А ви їм часом не кажете, деколи вони так не дуже грають енергійно, якось так, хлопці, та дайте шміру.
Ні, вони знають, коли давати шміру, коли не давати шміру. Вони вже дорослі хлопці.
Файно, хлопці, і от щоб ми знову ж таки не втрачали час, що ви нам зараз заграєте? Бо я так розумію, то щось буде, мабуть, з такого репертуару гадів.
Так.
Звісно, ми декілька пісень гадюкінських зіграємо на концерті 14-го. Крім того, презентуємо одну частинку того, що ми робимо з Мішою. В нас є проєкт, який ми ще сильно не виносили нікуди. Ми вас зараз заплутаємо ще більше з тими всіма проєктами, які в мене є, але існує ще таке поняття, як Monkey Business.
Так.
Monkey Business – це скоро дуже легендарний дует стане. Це наші з Михайлом авторські музичні потуги. Тобто це в рамках представлення авторської музики теж прозвучить 14 числа. Ну а зараз ми пропонуємо один із суперхітів гадюкінського періоду «Було не любити».
Вау, ну то давайте, їдемо.
Я не видав більшого світла, як палають очі твої. Я не видав більшого жару, та як уста твої молоді. Я не бачив такого розміру, та як перса твої молоді. Ми зустрілись з тобою у парку, а розстались з тобою навесні. Було б не любити, а я полюбив, було б не хотіти, а я дуже хотів, було б не робити тілесних гріхів. Я маю надію, ти ще вернеш домів. Йоу! Наше ліжко стоїть неприбране, цілу ніч я закручу ним. На білизні просвічують плями, з тої плачуть сльози мої. Цілий день я стою біля гаду і дивлюсь я далеко Шлях. Ти прийдеш і улыбка в Джоконди, я побачу на твоїх устах. Було не любити, а я полюбив, було не хотіти, а я дуже хотів, було не робити тілесних гріхів. Я маю надію, ти ще вернеш домів. Йоу! Соло! Було не любити, а я полюбив, було не хотіти, а я дуже хотів, було не робити тілесних гріхів. Я маю надію, ти ще вернеш домів.
Воу, хлопці, ну шміру ви дали чітко.
Дякую.
І бачу, така гарна у вас форма і швидкість, маємо мало часу, може зараз так по фільмовому, як то кажуть, на одному моторі перейдімо до наступної композиції.
Чітко.
Як, ви готові?
Добре, це буде підсумкова на сьогодні пісня. І це та пісня, яка частково зробила Гадюкіних Гадюкіними. Без неї ми не можемо піти ні з цієї сцени і не підемо, звісно ж, з неї 14 лютого, куди вас запрошуємо. Лихо!
То стала ще в лиху годину, велика війна ще скінчила. Німці швидко так тікали, що зброю в лісі полишали. Лишилась мотором ревери, ну і монліхер вашин гвери. Ведмесершмітт бензобаки, жовнярські сапоги та й різні лаки. Ой-ой, лихо, Микола бомбу мав під стрихом, 40 років пролежала, на 41 ще зірвала. Гуцули хлопці хазяйнувати, то правда, що добро нема що пропадати. І того ж дня приторкали до хати з лісу, і мотор, біциклет, решта все желізо. Микола пив до того ж бавур, але мав того дня забаву. Він їздив до сусіднього села, там удовичка єдна файна жила. Ой-ой, лихо, Микола бомбу мав під стрихом, 40 років пролежала, на 41 ще зірвала. One more. Ой-ой, лихо, Микола бомбу мав під стрихом, 40 років пролежала, на 41 ще зірвала. Хто там?
Это мы, сепаратисты.
Кіко у вас?
24.
Кіко, кіко?
24.
І випало же саме час кохання. Відчув Микола серці хвилювання. Він не сказав до вічі ані слова. На фіру сів і швидко в'є додому. Гриміли сині Карпати, стріляли побідітеля армати. Сумний Микола їхав через ліс. На фірі він був
Хлопці, то було потужно!
Дякуємо!
То було потужно і чітко.
Дякуємо!
Я впевнений, що Кузя там на горі нам тепло усміхається.
Я думаю, теж.
Ну що ж, мусимо прощатися. Я вам побажаю, щоб йшло у вас все добре, в добру путь, щоб вам гралося, чулося і співалося.
Дякуємо. Ну і принагідно ще раз нагадаю, що 14 лютого в центрі Довженка ми щиро запрошуємо вас для того, щоб торкнутися трошечки пісень про любов, трошечки української музичної історії, ну і дати мені шанс реалізуватися як авторському виконавцю.
Приходьте, буде дуже цікаво.
Мене звати Остап Вакулюк, це був Live на FM Галичина. Слухайте гарну музику, підтримайте українську музику і слухайте Карач Бенд, бо то є файна музика.
Все клас.